Всіх вітаю і хочу вам показати спосіб, коли ми в'яжемо поворотними рядами в будь-якому виробі. Будь це ось такий виріб, коли нам потрібно на якомусь етапі зробити поворотними рядами з різної пряжі. Або якщо ми це робимо, в'яжемо, наприклад, наші шарфи, то є такі два способи. Або ми ось так залишаємо цю нитку, або щоб у нас отут от не залишалась ні ниточка, то ми зробимо ось таким чином. Ми перекрещуємо, на початку ми перекрещуємо цю нитку ось таким чином і пров'язуємо петлю потрібною пряжею. Ось таким чином. Все, нічого сложного, але спосіб такий дієвий. Потім нам потрібно буде підібрати ось ці петельки, і нічого нам не буде ось таким чином свисати і заважати.